Вітаю, друзі! От і настала пора року осінь. Вона прийшла до нас зі своїми подарунками, а якими ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хтось відкрив на небі душ. Повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Це дощ. Осінній дощик може розповісти дуже багато цікавого. Ось послухайте його. А ще дерева під дощем виглядають дуже-дуже загадково. От і ми сьогодні будемо малювати дерева в дощову погоду. Для цього вам знадобляться аркуш білого паперу, фарби гуашеві, пензлик, стаканчик з водою, розприскувач, серветка. Розприскуємо на аркуш воду так, щоб на ньому стояли аж калюжі. Потім беремо пензлик, коричневу фарбу і малюємо стовбури дерев. Не переживайте, що вони будуть ніби розпливатися. Так і потрібно. Не забувайте змочувати пензлик у воду. Ледь-ледь торкаємося пензликом до аркуша, щоб не прорвати його. Далі будемо малювати листя. Робимо це тичками, теж ледь-ледь торкаючись аркуша. І не забуваємо брати воду, незважаючи на те, що на аркуші і так є багато води. Дерева восени різнокольорові, тож листя на них може бути і жовте, і помаранчеве, і червоне. А ще не забувайте про зелений колір, адже стоять деякі дерева ще й з зеленою кроною. Також листячко лежить вже на землі, адже вітер його позривав і розкидав килимом різнокольоровим, прикривши землю. Тому малюємо листя і на землі, і червоне, і жовте, і зелене, таке, яке вам подобається. Головне, не забувайте, що листя малюємо тичками, ледь торкаючись до аркушу, щоб не прорвати його. Також не забудьте намалювати небо. Як завершите роботу, попросіть, щоб батьки обережно взяли аркуш і перенесли на іншу поверхню. Так він швидше висохне.